Швидше до мене, давай, давай, за Михалыч, ти тут, Михалыч. Давай, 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 ворота, ворота, пішов ворота,
Давай швидше! Денечка, уважно, Денька.
Так, ти готовий?
Ножкою, ножку, День.
Швидше, Макар, за конус. Кінець до стіючки.
Готовий? Оп!
Давай, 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 давай. Да, швидше.
Раз.
Серединку. Давай, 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 котеня, давай.
Швидше.
Раз, другий, да.
Два.
Серединку. Красунчик, Деня. Серединку, Денька, давай.
Три, браво.
Крути головкою, да. Четвертий, умничка. І п'ятий, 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 п'ятий.
І останній, і останній.
На максимум, на максимум, на максимум. Браво.
Браво, хорош, молодець, молодець.
Діма, будь готовий. Одна ножка, да.
Мельник Тимофій, правильно? Готовий? Оп!
Давай, давай, Діма, давай, ножка. Умничка, та не забігай, давай туди. Ножкою, ножкою, швидше. Давай, давай, котеня.
Добре, два.
Красунчик. Ножка. Давай швидше прибавляй.
Три.
Через не можу, біже.
Чотири.
П'ятий, давай, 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 Дімка.
Добре.
Алка, давай, готуй. Да, ти йдеш туди на м'яч.
Так. Галка готовий? Оп!
Давай, Тьомич, давай, Тьомич, ножка. Давай швидше, швидше, швидше. Через центр, котеня. Да, ножка. Давай швидше, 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 швидше. Давай, Тьомка, давай, Тьомка. Ну, Тьома, швидше, Тьома.
Добре, три єсть. Чотири і останній.
І п'ятий, через не можу. Виру, давай, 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 давай.
Добре.
До мене, до мене, до мене, давай, давай, давай. За стіючку. Змійкою, змійкою.
Крамничний Макар готовий?
Назад, ще раз змійкою.
А? Оп!
Давай, давай, Макарчик, давай, Макарчик. Давай, швидше. Швидше, Макаруш, швидше, Макаруш. Швидше, Макаруш, да, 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 Макаруш, да, Макаруш. Да, Макаруш, не зупиняйся, Макар, ножкою тільки переступай. Швидше назад.
Чотири. Чотири, останній Макарчик.
Забігай туди.
Добре.
Швидше.
Що там зробив?
Ще раз змійкою.
Гречина Єгор.
Дуже повільно, давай швидше.
Молодець, Макар, молодець.
Готовий, Єгорчик?
Егорчик, ножку.
Біжи, давай, йди обніму. Давай швидше.
Готовий? Оп!
Давай, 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 ножка. Да, швидше. Дивися через центр. Ножка, давай, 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 ножка. Раз, да, швидше. Швидше, швидше. Ножка. Давай, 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 сонечко, давай, сонечко, давай. Ножка. І через центр завершуєш, давай.
Останній.
Швидше на ривочку.
Добре.
Гуськов, давай.
Давай, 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 давай.
Гуськов Денис.
Добігай, добігай.
Готовий? Оп!
Денька, давай, Денька, давай, Денька, ножка, раз. Швидше, крути головкою через центр, давай, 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 зайка. Да, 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 ще швидше, Гуськов. Можеш швидше, можеш.
Швидше.
Красунчик, да, давай, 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 сонечко, не зупиняйся.
Чотири. Це чотири. Добре, п'ять.
До мене, давай. Швидше, швидше, швидше.
Репетацький Макар. Готовий? Оп!
Давай, Макаруш, ножка! Раз, швидше, Макаруш, швидше, Макаруша! Молодченка, ножка! Умничка, швидше, Макар, прямо біжи!
Ще раз назад. Браво!
Центр, центр, центр!
Ручки працюють. До червоного.
Ножка! І швидше, що зупиняєшся?
Чотири. Чотири.
Кінець, до мене бігти, до мене, до мене, до мене.
Добре.
Макар, не зупиняйся, хоч і важко.
Левчук Матвій. Готовий? Оп!
Давай, Матвійко, давай, Матвійко, ножка, раз! Швидше, Матвійко, швидше, через центр, браво, ножка, два, через центр, давай, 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 ножка, три, давай, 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 давай. Хорошо, через центр.
Конуса червоного, давай, давай, давай.
Давай, Матвійко, ножка. І останній, через не можу, через не можу.
Чотири. Добре, молодець.
Все, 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 видох, видох.
Будь ласка, Якубовський Лука.
Заходь в центр, ножку в центр, друга готуйся на старт.
Лука готовий?
Ще, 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 Вань, ще.
Оп!
Давай, Лукасик, давай, ножка. Умничка, швидше, Лукася, швидше! Ножка, два. Через центр, Лукася. Ножка, три, давай, сонечко, давай, хорошо. Ножка, чотири, давай через центр, давай, давай, котик, давай. І останній, через не можу.
Молодець, чотири, останній, останній.
Іди.
Браво!
Браво, Лукасик, браво. Стій, готуйся.
Будь ласка, Донченко е, Ілля. Правильно? Ілюша готовий? Оп!
Давай, сонечко, давай, ножка, раз. Швидше, швидше, котику, швидше, да, умничка.
Давай, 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 давай,
Ножка, два. Давай, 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 через центр, давай, давай, третя. Давай, давай, ще швидше ускоряйся. Три. Прямо біжи, давай, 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 чотири. І фінальний, давай, через не можу.
Чотири. Добре.
Молодець.
Ручки працюють. Швидше!
Е, будь ласка, Лисий Ваня.
Ще швидше, швидше до
Готовий, Ванечка?
Ванюшка, давай, котик.
Оп!
Пішов, Ванечка, пішов, ножка, раз. Швидше, Іван, швидше, Іван. Давай, сонце, браво, два, умничка, центр. Давай, котику, три, умничка, ще, Ванечка. Давай, Ванюшка, чотири, є. І останній прямо, давай таки біжи, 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 браво.
Чотири. Браво, молодець.
Молодчинка, ще, ще, ще прибав.
Будь ласка, Грищук Єгор.
Єгор Грищук! А він ще там не стартував.
Все, тоді нема проблем. Хтось є? Е, Сушак є?
До мене, до мене, зайчик, давай, давай, добігай, добігай, добігай.
Орес, бігом пробіг вперед.
Умничка, молодчинка.
Орест, ти там пробіг? Давай, виходь сюди, відпочивай, як будеш готовий, скажеш.
Віддихай, роби глибокий вдох.
Відпочинь, відпочинь, не спіши.
Орес, Орес, Орес.
Льоша, не бийте, бо м'яч зараз
Сонечко, дивись. До старту не треба забігати, ножку раз доторкнувся і бігом до центру. Добре, котеня?
Які світять. Стієчку вісімкою давай.
Зразу дивись, після того, як наступив, оченятами крутиш де, щоб до центру і вже зразу добіг. Добре, котик?
Готовий, синок? Готовий? Оп!
Давай, Орес, давай, ножка!
Погнали.
Через центр, давай, давай, прямо біжи, через центр, да!
Раз.
Давай, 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 давай.
Да!
Два.
Швидше, прямо біжи, давай, сонечко, ще швидше!
Ножку, ножку туди за датчик.
Умничка!
Добре, три. За датчик ножку. Чотири. Останній.
Давай, Орес, центр! Давай, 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 через не можу!
Добре, єсть, молодець.
Швидше, швидше, Ден.
Це був Орест, да?
Да, це Сушак.
Так, зараз у нас е- Грищук Єгор. Це ти? Готовий? Оп!
Давай, Егорчик. Ножка! Швидше, швидше, через центр! Центр! Давай, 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 давай! Центр!
Єгорчик, синочок, іди сюди. Іди сюди. В першу чергу не хвилюйся. У тебе все нормально виходить. Дивись, у тебе є такий такий, коли тут комусь, я тобі покажу, як має бути. Має бути отак. Раз, а ти робиш отак. Понімаєш? Тобто тут є луч, який треба перетнути для того, щоб там спрацювало. Зрозуміло? Тобто дивись, перетнув і рухаєшся назад.
Ми не стоїмо тут.
Але коли добіг, ти маєш після кожного рухатися в центр. Зрозумів? Після кожного. Ти не можеш з того бігти на той. Зрозуміло? Все, все буде нормально. Готовий, синок? Оп! Поїхали! Добре, серединочку. Ай, браво, молодець який! Умнічка, рухайся, рухайся, не зупиняйся!
Швидше!
Не зупиняйся, рухайся!
Швидше!
Добре, то чотири, останній.
Давай, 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 забігай, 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 забігай!
Браво! Молодець, все, хорош, ти ще хочеш побігати, ну можеш.
Все, все, котик, все, котик, п'ять, заходь, Макар.
Це у нас був Грищук Єгор, да?
Так.
Так, і зараз Іщенко Макар, правильно?
Так.
Макарчик готовий? Оп! Поїхали.
Макару, давай, ножка. Раз, браво, через центр. Давай, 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 котик, давай. Оп.
Два.
Да, Ром.
Три. Браво, браво. Чотири. Останній.
Е, тобі ще срочно, Ром, мене тестування.
Браво.
Макар, це...
Хорош. Так, у нас перший е, Сокольвак Денис з м'ячем.
Денечка, все те саме з м'ячиком, котенятко.
Денчик, нагадую тобі, м'яч розвертаєшся, синочок, тоді, коли м'яч доторкнувся до планочки.
Там з м'ячом пробіг?
Домовились?
З м'ячом пробіг, там?
Стоп. Умнічка. Готовий? Оп!
Давай, Денька, давай, Денька. Да, да, правильно, центр, центр, синеньке, давай.
Браво, молодець!